Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи і вже можу додати ще й нейропсихолог <laughs> сертифікований. Сьогодні поговоримо на таку тему. Що робити, якщо помилився? Як не опустити руки?
Важлива тема, тому що те, як воно є, і те, як нас навчали, це абсолютно різні речі. Те, що нас навчали в школі, що 7 раз отмірь, один раз відріж, то поки ти міряєш, ти вже починаєш сумніватися в собі, тому що в тебе один раз вийшло 7 сантиметрів, потім 5, потім 10, і ти вже починаєш нервуватися.
Потім, може, воно не треба.
А потім вже ти думаєш, краще взагалі не буду робити, тому що ж можна ж помилитися. І насамперед, коли ми почали отримувати інформацію, особливо це від якихось американських і мільярдерів, і мільйонерів, які почали розповідати, чому в них вийшло. І вийшло в них тому, що вони не боялись помилятися. І вони казали, що там в мене 99 було програшних бізнесів, і один підняв мене на вершину. І насамперед в цьому є ситуація, тому що ви можете себе шліфувати тільки в той момент, коли ви розумієте, що ось так робити не треба, що те, як я робив або робила раніше, не працює, треба поміняти систему. Дуже класний приклад з приводу Радянського Союзу, чому він був такий, який він був, чому він розвалився, тому що те, як було там, не веде до якихось висот, до розвитку. Тому що всі свої поразки, всі свої проблеми вони завжди ховали і не давали людям осмислити ті помилки, які були. Тобто цінність помилок є в тому, що ви можете їх осмислити і поміняти дії в житті, які ви робите. Ви можете поміняти ставлення до цієї ситуації, ви можете подивитися на неї по-іншому. Тому так цінно помилятися, а потім це змінювати.
Ще важливо сказати собі, я, мабуть, помилилася, так, і маю йти вперед. Що ж мені робити для того, щоб йти вперед, які кроки? І тут важливо прийняти себе. Мені сподобалась фраза однієї відомої людини, не буду називати її ім'я, яка сказала: а я поважаю свою особистість. А шлях до себе – це важкий шлях, шлях всього життя. І я скажу, що робити, щоб не опустити руки, поважати свою особистість. Ви маєте право на помилку, ви маєте право сказати то, що ви сказали. Якщо ви сказали це, то це не значить, що це все перевернулося, світ закінчився, і я не знаю. Мені одна людина сказала: ви таке сказали, ви закреслили все хороше між нами.
Я говорю, добре, до побачення. Ну, закреслила, то закреслила. То що ж мені тепер робити? <laughs> Ну все, ну закреслила, все добре між нами. І ви знаєте, я її зустрічаю, ту людину, і вона йде, хоче вітатися. Я говорю, ні, вибачте, будь ласка, я закреслила все, що було між нами. І я прийняла цю, ну, скажімо так, помилку з боку тієї людини. Так, вона вважає, що я зробила помилку, тому що щось комусь сказала. А я прийняла це як факт, я сказала, значить, ну, цій людині, наприклад, не місце в моєму житті, або, ну, чесно кажучи, я навіть взагалі не зрозуміла, <laughs> що я кому сказала і чому це закреслило все хороше між нами. І тому я, ну, прямо і не копалася глибше і не аналізувала дану ситуацію. Це перше. Друге. В дуже великому відсотку, на жаль, не можу сказати, якщо вам говорять про якісь речі не дуже комфортні для вас, як мінімум, це не значить, що говорять про вас. Людина говорить про себе, вона пропускає через себе якісь емоції, почуття, дії. І якщо ви комусь не подобаєтесь і вам говорять, що ви помилилися, то це не значить, що ви помилилися. Да? Почнемо з цього.
Да, треба це поаналізувати, да, для того, щоб зрозуміти, це про вас чи не про вас.
Проаналізувати, так. І назвати, чи це помилка, чи це те, що ви хотіли насправді зробити. Буває таке інколи, о, ще така класна штука є. Знаєте, а стосунки, вони ж тримаються на емоціях на якихось, так? І ти тримаєш людину поряд з собою, навіть якщо на неї ображаєшся, тому що на когось потрібно ображатися. Тому що якщо я не буду ображатися на цю людину, а часто ці емоції якраз і рулять, такі негативні образа, якісь, боже, ну нам же ж було добре разом, ну чомусь так зараз погано. І ці емоції, вони рулять. Так? І поки ви ображаєтесь на людину, ви з нею поряд. А потім, коли ви перестаєте до неї щось відчувати, то все якби вам потрібно розійтись. До чого це я хотіла сказати? Якась така думка була, я її втратила. Ну, коротше, ви зрозуміли, що меседж до вас, це не значить, що він про вас. Абсолютно. А якщо ви приймаєте свою особистість, якщо ви знаєте, що ви робите, чим ви займаєтеся, що ваша праця щоденна, навіть якщо ви просто мама, приносить задоволення вашим дітям, вашому чоловікові, якщо ви щасливі ввечері зібратися всі разом за столом, поїсти, там, не знаю, провести час, подивитися щось цікаве, ви вже особистість, ви вже живете своїм життям і ви маєте право помилятися. Ну, я не знаю, як сказати ще.
Тут ще важливо дозволяти собі помилятися, тому що з приводу, ну, зазвичай ми важко сприймаємо, особливо якщо є діти або є якісь дуже близькі люди, І ми можемо дійсно якось помилитися, зробити людині боляче, не навмисно, а просто тому, що в цей момент не змогли якось управляти своїми емоціями, і емоції взяли верх над нами.
Просто. Це точно.
Тому в цій ситуації нормально підійти вибачитися, абсолютно нормально.
Угу.
Абсолютно нормально визнати, що да, ось тут я не догледіла там, або не догледів за вихованням своєї дитини. Так, над цим просто варто попрацювати. Ваша дитина, так як і ви, не має бути ідеальною. Ми протягом всього життя покращуємося. І в будь-який момент життя ми можемо десь зійти з дороги, там, десь споткнутися, десь щось зробити не так. Але і дітей варто навчати тому, що да, ти можеш зробити помилку, але ти завжди її можеш виправити. Те, що говорять, звісно, що слово там не горобець вилетить, не спіймаєш, це звичайно так. Але просто треба взяти відповідальність за свої слова. Що, наприклад, я це сказав, я дійсно тоді так думав або думала, але переосмисливши те, що я сказав, сказала, я розумію, що це була помилка, що я вже так на даний момент не думаю.
Угу.
І набагато гірше буде, якщо ви зробили помилку, не осмислили її і продовжуєте її дублювати багато-багато разів.
Угу.
Або якщо ви навпаки закриваєтесь і думаєте, ну ні, взагалі, ну там, наприклад, сказали щось комусь образливе, і такі всі, я тільки несу горя і біль людям, я взагалі закриюсь, взагалі не буду спілкуватися. Це не той крок, який варто зробити, тому що ми люди, ми взагалі істоти соціальні, ми люди, ми істоти, які завжди прагнуть до чогось, які потребують. Це життєво потрібно реалізовувати свій внутрішній потенціал, свої бажання, свої мрії. Тому робіть це, робіть нові кроки, пробуйте. І якщо біля вас є люди, які вас засуджують, це привід задуматися, а ця людина, що вона несе, для чого вона це робить? Тому що зазвичай можна ще, якщо є такий компонент прискіпливого ставлення до себе, то, наприклад, близька людина може вам постійно говорити якісь критику, а ви можете це сприймати як благо, тому що якщо б не ця людина, я б не дізналася або не дізнався, що я роблю неправильно. Тут важливо, що у вас є свій особистий самоаналіз. І коли ви починаєте працювати з собою, вам не потрібен постійний надзиратель, який буде вам говорити про всі ваші помилки. Ви людина розумна, і ви самі достатньо сильні для того, щоб побачити себе об'єктивно, зробити цей крок.
Угу.
Тому проаналізуйте теж з приводу людей, які навколо вас. Яка кількість людей або який відсоток людей, які вас надихають, які говорять вам компліменти. Тому що запам'ятайте, що завжди фокус уваги там, на що нас звертають нашу увагу. І якщо нас постійно критикують, то наша самооцінка падає, тому що ми розуміємо, боже, і тут помилка, і тут, і тут, і тут.
Угу.
А якщо нас хвалять за правильні вчинки, ну правильні тут ті, які несуть благо, то наша самооцінка росте, тому що, о, я раз зробила класно, 2, 3, 4, 5.
Угу.
Тому помітьте, які навколо вас люди, яким чином вони вас стимулюють. Через негатив да, який вас навпаки глушить, чи через позитив.
І до чого? Я з приводу цього, як дитячий психолог, згадала одну терапевтичну історію. Дракончик Памсі, я вже про нього якось розповідала. І є така чудова історія, називається «Змагання». І заключається вона в тому, що є там ряд змагань, вони всі стандартні, проходять, ці всі чемпіони, найсильніші дракони їх виграють, все. І одне завдання таке, воно завжди секрет, ніхто про нього не знає. І тут його оголосили на цьому вже в цей день, що потрібно по тонесенькому місточку пройти просто через річку. Просто пройти по місточку через річку. Але є одна така умова. А всі, хто, ну, вболівальники, вони кричать не позитивні такі гасла, молодець, у тебе вийде, ми тебе підтримуємо, а кричать, та ні, ти зараз упадеш, обережно, у тебе нічого не вийде. І вони кричать такі негативні слова. Тобто суть в тому, щоб пройти по місточку, коли тобі говорять негатив. І от найкращі спортсмени, там Боден пройшов, і вони попадали. Вони зробили пару кроків, коли вболівальники почали кричати їм, в тебе нічого не вийде, ти зараз впадеш, вони падали у воду і не розуміли, що відбувається. І тут цей маленький дракончик Памсі, який там протягом всієї книжки вчався володіти собою, своїми емоціями, називав їх, він йде просто на цей місточок і просто проходить це змагання і виграє його. І всі ж його запитують, як так? А він каже, я просто зосередився на тому, що я роблю, і просто йшов по місточку. Він не чув, що йому говорять оточуючі. Це про те, як не опускати руки, вірити в себе, в свою особистість завжди. Ви маєте право помилятися, завжди будуть люди, які будуть говорити вам негатив. А ще одна така штука з приводу бізнесу, я почула її ще на початку. Якщо у вас немає імунітету до боргів, вам у бізнесі немає що робити. <laughs> Ну, тому що борги були, є і будуть, без них нікуди не дінешся, ну ніяк, завжди якісь кредити беруть. Весь світ живе в тих кредитах, ну, в кінці кінців, правильно? Тому вірити в себе, не опускати руки. Якщо вже сильно занадто опускаються, будь ласка, у вас є Дарина Дмитренко, <laughs> Юлія Романенко, ми ваші помічники, звертайтеся до нас, ставте вподобайки.
Вподобайку, підписуйтесь і коментар. І у нас під цим відео будуть посилання на наші інстаграм-сторінки. Підписуйтесь, нам буде дуже приємно познайомитися з вами, хоча б і візуально. А якщо хочете звернутися до нас на консультацію, то пишіть нам в Дірект в інстаграм.
До нових зустрічей!
До побачення!